Знайомтеся, це бос. Ні, не чоловік, а птах. Бос – це яструб, але завдання в нього справді як у боса. Усе завдяки його характеристикам. По-перше, він розвиває швидкість до трьохсот двадцяти кілометрів на годину. По-друге, ловить свою здобич у повітрі. Ось Бон наминає щось смачненьке. Незабаром цього смачненького в нього буде буквально мільйон, бо мільйони шпаків щороку восени просто таки обрушуються на італійську столицю. Тож на боса та його колег-яструбів покладена відповідальна місія – відловлювати їх і таким чином сприяти їхньому вигнанню з вічного міста. Річ у тім, що мільйони шпаків мають також мільйон потреб, які вони нахабно справляють просто на людей, машини та туристичні пам'ятки. Чого тільки не вигадували римляни, аби віднадити надокучливих птахів. І шпачині перелякані крики через мегафон, і гучний стукіт – ніщо не допомагало.
Їх слід просто відстрілювати.
Тоді вислів «побачити Рим і вмерти» набув би для шпаків зовсім іншого значення, але цьому завадили екологи. Із залітними шпаками можна, по суті, звіряти годинник. Щодня по обіді близько п'ятої вони буквально обрушуються на Рим, кружляють фантастичними формаціями, аж поки не стемніє, і вони не поснуть. Утім, шпаки, що шукають їжу, самі є їжею, зокрема для боса та його товаришів. Та чи можуть яструби справді вирішити шпачину проблему?
L'attività di volo di questi animali nel momento in cui questi animali arrivano e partono per rimuoversi dal posto dove hanno dormito, naturalmente li eh, spaventa, no?
Коли яструби вільно літають і десь залишаються на ночівлю, то це відлякує шпаків і, як наслідок, змінює манеру їхньої поведінки.
E quindi li costringe a cambiare comportamento.
Чи вартує шкірка вичинки, сумніви залишаються. Втішає одне – наприкінці листопада все це неподобство з яструбами чи без і так закінчиться. Адже шпаки, як відомо, птахи перелітні і помандрують далі у теплі краї.